Убивство шокувало мешканців звичайної багатоповерхівки в Шевченківському районі Запоріжжя. До жінки прийшов її колишній чоловік провідати дітей, але замість гостин дістав кулю.
Соседи нормальная семья, но вот что-то случилось у них на фоне того, что был в алкогольном опьянении э, ее отец, и он зятя застрелил в упор.
Дідусь застрелив свого зятя просто на очах у двох його дітей, власних онуків. Одному хлопчику десять років, а іншому взагалі всього три. І на цьому жахіття для малих не закінчилося. Дід іще й вирішив убити їхню матір.
Патрульные прибыли на, на вызов буквально за две минуты, и они уже забегали в помещение и слышали крики о помощи. Потому что отец после того, как э, он э, застрелил э, зятя, он э, направил ружье в сторону своей дочери.
Он угрожал, м, э, что он застрелит ее, пытался ее душить. И как бы это все происходило, как раз ребенок был дома, то есть это все было видно ребенку маленькому.
Патрульні за якісь секунди скрутили неадекватного нападника. Йому шістдесят п'ять. Стріляв із власної мисливської рушниці. Між ним і зятем, розповідають свідки, постійно виникали сварки та непорозуміння. Врешті це й вилилось у трагедію. За вбивство свого зятя і напад на власну дочку дідові загрожує п'ятнадцять років тюрми.